Отже, причина втрати енергії номер один, серія нашого серіалу номер один. Базова, фізіологічна. Це би я радила перевірити в першу чергу, хоча в мене в профілі написано корекція карми і духовний світ. Чому ваше тіло, чи достатньо ви їсте, чи ту їжу ви їсте, тобто свіжу, хорошу, поживну, регулярно, достатньо і не забагато. Далі, чи достатньо ви спите, як ви спите, о котрій годині лягаєте спати, коли вранці прокидаєтесь, яка якість вашого сну? А далі, чи достатньо ви рухаєтесь, ваше тіло рухається, чи ви увесь день сидите за комп'ютером або в офісі? Четверта причина, чи достатньо ви п'єте просто базової води, не чаю, не газованих напоїв, не кави. Перевірте себе по цим пунктам, і ви вже багато знайдете відповідей.